Всім моє шанування і хороших книжок для читання. З вами знову я, Ольга, і ви знаходитеся на моєму книжковому каналі під назвою BookOlika. Я сподіваюся, вам подобаються мої відео, тож підтримайте мене лайками і, звичайно, підпискою. Блогери дуже радіють зворотньому зв'язку з своєю аудиторією. Сьогоднішня наша зустріч викликана не дуже приємною подією, а скоріше за все, неприємною подією, страшною, трагічною подією. 23 травня 2024 року в Харкові російські нелюди розбомбили друкарню «Фактор Друк». Ця друкарня друкувала книжки багатьох видавництв, але найбільше постраждало видавництво «Vivat». І усіма соціальними мережами поширилася акція на підтримку українського книговиробника, а точніше підтримку видавництва «Vivat». Підтримка, як ви розумієте, може полягати з нашого боку як читачів у купівлі книжок цього видавництва. Я закликаю всіх своїх підписників, всіх людей, які шанують книгу, які люблять читати, приєднатися до цієї акції і купити якусь книжку видавництва «Vivat». А видавництво «Vivat» видає багато цікавої і змістовної літератури. Що ж для себе придбала я? Я придбала дві книжки. Одна книжка – це книжка українського класика, і друга книжка – це детектив французький. Отже, почнемо з детектива. Це невеличка книжка. Чомусь я думала, що вона в твердій обкладинці. Ні, це м'яка обкладинка. Книжка французького дуже відомого детективіста Мішеля Бюссі під назвою «Чорні водяні лілії». Дія цього детективу відбувається у французькому містечку Живерні, яке відоме тим, що там жив і працював відомий французький імпресіоніст Клод Моне. І я почала читати цю книжку, і мені сподобався початок. Мова йде про долі трьох жінок різного віку. Причому автор зразу дає їм характеристики. Одна з них була лихою, друга була брехункою, а третя була егоїсткою. Тобто з самого початку ми бачимо, що автор не започатковує позитивних героїнь в своїй історії. Ну а для детективу це дуже цікаво.
Як складеться доля героїнь, яка буде інтрига, чи сподобається мені взагалі французький детектив, оскільки з французькою літературою у мене, скажімо так, відносини 50 на 50, а скоріше навіть 20 на 80, оскільки не подобається мені чомусь французька література, не полюбляю я її так, як інші літератури, там американську, англійську, європейську. Не знаю, не склалося у мене з французькою літературою. А що хочу ще додати, Мішель Бюссі, чомусь я думала, що це жінка, а виявилося, що це, власне, чоловік. Він не є професійним літератором, який живе з своєї літературної творчості, а він є викладачем в Руанському університеті і політичним оглядачем. Це стверджує нам ось ця інформація, яка знаходиться на задній обкладинці книжки. Ну що ж, я сподіваюся на хороші враження від цього французького детектива і, звичайно, своїми враженнями від прочитання цієї книжки я поділюся з вами. Ну, а що стосується української класики, чесно признаюся, що коло тих авторів з української класики, яких я люблю, воно дуже обмежено. Фактично, це Леся Українка і Марко Вовчок. І я вирішила розбавити цю жіночу компанію, купивши книжку видавництва «Vivat» у серії, яка у них називається «Vivat Класика», книжка українського письменника Івана Франка. Це збірка малої прози. Дуже цікаве, яскраве і таке, знаєте, що зразу кидається в очі оформлення. Я зніму цю манжету, потім про неї розкажу. Книжка називається «Маніпулянтка». Це назва однієї з повістей, які входять у цю збірку. Подивіться, наскільки вражаючий такий колір рожево-бусковий. Дуже цікаве оформлення. Форзаци виконані в такому ж самому кольорі. Що мені сподобалося, є передмова, я теж почала її читати і, чесно кажучи, мене затягнула. А передмову написав до цієї книжки Богдан Тихолоз. Обріз книжки теж в такому кольорі, як і форзаци, як і обкладинка.
І в цю книжку входять такі твори, як «Для домашнього вогнища», «Маніпулянтка», «Батьківщина», «Сойчине крило», «Неначе сон», «На склоні віку» чи «Вдуріли». Крім того, тут є примітки і пояснення слів. Це взагалі дуже важливо, оскільки з Франком у мене не склалися стосунки, щось у мене не складаються стосунки ні з французькою літературою, ні з українською класичною. Але це справді так. Я пам'ятаю, як я мучилася, читаючи Захара Беркута, а також деякі оповідання Франка, які входили у шкільну програму. Я сподіваюся, що ці твори мені буде читати легше, оскільки тут є дійсно і примітки, тут є і пояснення, і плюс ще мій життєвий багаж, який теж буде впливати на сприйняття історії Франка. Це історії про жінок. До речі, я чомусь купилася саме на назву «Маніпулянтка». Мені здавалося, що це буде щось схоже на жінку, яка маніпулює чоловіками. Але виявилося, що маніпулянтка – це історія про жінку, яка має таку посаду на пошті. Вона сортує листи. Ось це і називається маніпулянтка. Тепер повернемося до манжети. Манжета має фотографії трьох акторів, а також інформацію, що ця книжка, взагалі не тільки ця книжка, а книжки всієї серії «Vivat Класика», вони є інтерактивними. Тобто, відсканувавши QR-код, який знаходиться в книжці, можна почути уривки з творів книжок, які були озвучені акторами молодого театру. Це Київський театр. Тобто тут можна обрати, яким чином ви хочете спожити ці тексти. Або читаючи, або слухаючи. Мені здається, що це дійсно така цікава задумка видавництва «Vivat». Ну що ж, ось такі дві книжки видавництва «Vivat» я придбала для себе. Сподіваюся, що вони мені сподобаються. Ну, а щодо російських нелюдів, хочу сказати таку річ. Ось це вам приклад російського міра. Розбомблена друкарня, спалені книжки і понівечена культура. Тому, «Vivat», ми з тобою. Підтримайте акцію, купляйте книжки видавництва «Vivat», і таким чином ми будемо сприяти українському книговидавництву. Ну а на цьому я з вами буду прощатися. Як завжди, в кінці своїх випусків я вам кажу одну й ту ж саму фразу. Вірю в Збройні Сили України, вірю в нашу перемогу. Ми переможемо, тому що ми не можемо не перемогти. На все добре.